Доброго часу доби, шановні добродії. Від сьогодні, е, від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, починається наш е, новий епізод в правовідносинах е, з Дніпропетровським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Адже на роботу в чергове завезли повістки і намагаються роздати мені і моєму синові. То ми підготували ось таку заяву про відмову від отримання повістки. Це такий як шаблончик, його буде легко заповнити, повставляти всі вихідні дані, які сьогодні будемо бачити безпосередньо в змісті самої повістки. Заява йде з додатками. В додатки ми докладаємо нашу аргументацію. Ми розуміємо, що з нами бусифікація неможлива, і вони це розуміють, тільки правовий спосіб. А правовий спосіб ми в будь-якому випадку ну, переграємо їх. То ми всьоме готові піти до суду. Знову будемо викликати їх в судові засідання. От, знов вчергове вони будуть ігнорувати. Ну, але ж по-іншому правової держави не побудуєш, тільки як через відстоювання свого права. В додатки ми докладаємо також всі заяви і підтвердження того, що ми знаходимося з ними в судових тяжбах і досі. Наразі залишаються невиконаними два рішення судів. Ми про це зазначаємо в своїй заяві. Ми докладаємо той запит на інформацію, на який вони досі нам не надали відповіді, от, яким ми просимо їх надати разом з завіреною належним чином повісткою установчі документи. Ми розуміємо, що у них їх немає, от, але ж вони мусять розуміти, що в нашому випадку їм краще до нас не звертатися. Тобто, от буквально кожного разу будь-яке їхнє звернення до нас, воно перетворюється на або заяву про злочин, або позовну заяву до суду. Ми йдемо і виборюємо своє право жити в правовій державі. Так, зараз я вам ще покажу.
Рішення суду докладаємо судді Калугіної. Це те рішення, яким їх зобов'язали надати нам установчі документи. От. Також не виконано рішення судді Чапали Красногвардійського районного суду, і воно не оскаржується ними. Вже підходить термін, двадцять шостого числа буде тридцять днів з моменту постановлення відповідного рішення суддею. От, то вони ігнорують буквально все. Ну, ми розуміємо, чому. Ось виконавчі листи, те, що ми докладаємо. Ну і крім того, інші, інші заяви. Так що ось постанова про відкриття е, виконавчого провадження. Тобто е, у нас вже Дніпропетровський О Т Ц К та С П набув статусу боржника. От, ну, таким чином ми оформлюємо свої заяви, підходимо до того творчо. Будь-яка дія наша починається з запиту на інформацію або з іншої якоїсь заяви. Ну і довіреність я докладаю як законний представник свого сина, від якого я веду всі справи в судах. До речі, ось це документ про утворення Міністерства оборони України, той, який наразі єдиний є, на який вони можуть послатися. Ви самі бачите, що це за документ. Всі ці документи є в наших групах, є на сайті Багнет Нації. Коротше кажучи, хто хоче розібратися, той розбереться і не буде гратися і бавитися з ними в їхні недолугі ігри. Далі буде, стежте. Інформацію, до речі, трошки будемо обрізати на самому сайті, нікому це не потрібно. Ми дуже багато видаємо вижимок, якими користуються негідники на кшталт адвокатів. От, вони на тому заробляють. От, а було розраховано зовсім на інший, на іншу аудиторію, якої все байдуже. От, я розумію, там готові донатити на ядерки, на шмадерки, на, на, на дрони, на супутники, на все інше. От, а ми тут жевріємо, виживаємо на, на своєму ентузіазмі і без, без сторонньої допомоги. Хоча деякі люди нас підтримують, і ми їм дуже вдячні. Так, ну добре, стежте, далі буде цікавіше. Дякую за увагу. Все буде Багнет Нації.